Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми знову будемо відкривати чергову посилку із американського магазину. І якщо ви думаєте, що мене не можна було ще з чимось здивувати, то ви помиляєтесь, тому що готові, яка може бути найбільша знижка. Я думала, що це двадцять п'ять відсотків у доларах, але ні. Найбільша знижка вища. І ось, як ви розумієте, що ця продавець цього магазину, вона кожен раз вигадує все більше і більше причин для розпродажу на вихідні дні. Але це була, була знижка не вихідного дня. А причина яка? Причина була в тому, що в неї з'явилось сто нових наборів і потрібно було звільнити для них місце. І ось е, е, знижка називається Humpday. Мені було так цікаво, завжди вона е, казала, я буду розкривати, щоб вам було цікавіше. Е, завжди було знижка вихідного дня і було вказаний час. Е, тобто це там до якогось, наприклад, якщо це там субота чи неділя, то це буде знижка до там дванадцяти годин за тихоокеанським часом. А тут час не вказаний. І я думаю, що таке Humpday? До чого він прив'язаний? І знижка, як ви розумієте, була тридцять відсотків. Це неймовірно велика знижка, але лише на схеми, тобто на буклети і схеми. І ось я почала вивчати, думаю, ну, ну невідомо, що ж це за така знижка, коли ж вона закінчиться і що це таке. Що дуже незручно, це те, що ці знижки, вони з'являються дуже, ну, от, швидко і потрібно фактично це один або два дні максимум. Така велика знижка діє. Тобто треба швидко думати, і ось цей Humpday – це горбатий день називається. Мені ще стало цікавіше, що ж таке горбатий день і, як говориться, з чим його їдять. Як з'ясувалося, що в Америці е, дуже популярна є саме ось таке е, поняття, що це саме Humpday, це середа. Ну, середа та й середа. Ну, е, яка в цьому, як говориться, радість в тому, що е, ось в середу розпродаж. А як з'ясувалося, що середа саме є тим днем, де в Америці навіть вітають один з другого офісні співробітники. А все тому, що їм було раніше саме, от вони сумували, бо робота була нецікава, і вони ось якось сиділи, як говориться, день до вечора, чекали вихідних. І ось вони придумали, що до середини тижня якось важко працювати, а вже з четвер-п'ятниця вже близько до вихідних, і день, ну, час іде швидше.
І ось вони придумали от таке свято собі. Називається цей Humpday. Ну, Humpday це ще якось те, чи то кудись вверх, чи пригорок, тобто, ну, чи під гору йти якось, ну, тобто ще як є цього hump якісь значення. І ось таке свято, <laughs> я думала, що ну, неможливо, там, нехай на вихідний день, нехай свято там День матері, День, там, День Незалежності, там, Великдень, ще якесь. Ну, а тут, як, як, як я розумію, що можна вигадати собі і ще більше свято, і ось тепер ми маємо і ще таку причину. І ось, як я також зрозуміла, ми подивимося, я потім ще розповім. Я почала швидко дуже шукати якісь, і кожен день, так, ці американські магазини, вони мають таку моду, для того, мабуть, щоб був якийсь, якось було цікавіше, вони викладають майже щодня, а то й щодня таки декілька наборів. Може бути п'ять, може бути десять, може бути більше. Тобто постійно йде оновлення магазину. І ось що я, я ж тепер підчікую якогось вихідного дня, і думаю, щоб з того мого листа бажань, у мене там сімнадцять позицій, вже там три, понад триста позицій бажаного, чого б я хотіла там придбати. І ось я думаю, ну, буду дочікувати до якогось вихідного дня, але ось так я переглядала якийсь е, саме щось цікаве, і в мене прямо на очах, отак в режимі реального часу, це вперше було, цей набор закрився і написано тимчасово відсутній. Тобто тепер, мабуть, може, може вже весна, може тепло, і, можливо, активізувалися ось такі покупці, і тому тепер потрібно ловити те, що є. І ось якраз в цей день з'явилися декілька нових наборів. І я зрозуміла, що якщо я це не замовлю, ну так співпало, що саме була це тридцять відсотків знижки в доларах, і також ще нова пошта, я попала в той час, коли вона також давала двадцять відсотків на доставку, тобто я дуже гарно ну, підібрала час, за цим треба слідкувати. Якщо мене хтось запитує, як у мене це виходить, то я за цим слідкую. Так, я слідкую, я шукаю, я вибираю, тому я і стараюсь знайти щось за гарною ціною. І ось тепер я вам покажу, що я придбала. Так, що тут було перше? Угу. Перше, що я придбала, це ось такий набір. Ось такий. Як ви знаєте, я відслідковую, чи це є раритетне, чи не раритетне, чи його можна купити. І ось такий ангел. Ангелів я люблю. Всяких ангелів, феєчок і все таке інше. Дивіться, зовсім новий набір, але він дуже раритетний. Він дев'яносто третього року, тобто йому тридцять років, він не то, що, а ніби сьогодні з конвеєра, як говориться. Дуже гарна якість. І ось такий ангел, не знаю чого, а ангел, різдвяний ангел. Ось такий, бачите, із Голубкою, випускає, мабуть, із цього, із клітки цю, цю голубку, цей ангел. Ну, він дуже гарний. І ось його таки нема. Він такий, він зустрічається, звичайно, на eBay, можна його купити. І ось великий, досить тридцять п'ять на сорок сантиметрів. І тут, бачите, американська збірка, нитки тут надзвичайно яскраві. Така молочного кольору канва, мабуть, шістнадцятого каунту, бо така трошки дрібненька, може ще менше. Ну, я як побачила, його одразу закинула у свої бажання, і я зрозуміла, що якщо я його не візьму, то його хтось забере, тому що Dimensions, е, я розумію, я вже подивилась, я хотіла там Jazznan, там ще такі якісь дуже популярні схеми, їх гребуть уже дуже швидко. Ось тому я зрозуміла, що мені так пощастило. Так, написано, що сорок п'ять на п'ятдесят це, мабуть, сама канва. Ні, вісімнадцятого каунта канва, вона дрібненька, вісімнадцятого каунту Ivory Аїда. І ось вона саме дрібненька. Мені щось здавалося, що шістнадцятого, але вона ще менша. Ось тут навіть є і ці блискучі ниточки такі, кренік не кренік, але золоті нитки. Тобто, мабуть, вишивається десь чи волосся, чи крила ось цим золотим. Ну, я зрозуміла, що мені він страшенно потрібний, цей набір, тим більше, що е, тридцять відсотків, я вже навіть не знаю, чи може бути тридцять п'ять, <laughs> але, але тридцять було. Ну, тому ось такий гарненький набір. І другий також, вони з'явилися одночасно в один день в цьому. І ось такий ще набір. Я ніколи не вишивала ніяких бантиків, а ось такий бант, мені дуже хотілося, я шукала, шукала ці банти, і банти, ну, вони зустрічаються, але вони якісь поганенькі. А ось такий великодній бантик з такими зайчиками, чи кролики, хто із них. Ось такий він також досить великий, двадцять вісім на сорок три сантиметри. І от такий, мабуть, робота не складна, бо ну, ніби вишивки небагато, хоча тут, бачите, ці квіточки, мабуть, я не впевнена, що їх так швидко, бо тут же ж протяжок не робити, тобто тут буде дуже багато закріпок. Це я щось дуже сильно розігналася, що воно буде просте, тому що тут, як я бачу, треба закріплювати кожну, прийдеться закріплювати кожен хрестик, бо тут от по два хрестика жовтих, наприклад, чи і там же явно видно, що немає протяжок. Ну і навіть бекстічу дуже багато. Ну, я вирішила, що в мене бантика ще жодного не було, і мені він також потрібний. І також ціна була, звичайно, гарна. Е, можливо, якщо я кажу, що ціна низька, то це не значить, що вона сто гривень, щоб ви зрозуміли. <laughs> Тобто воно відносно низька, відносно того, що є, причому, якщо ще й знижкою, то звичайно, але це не, ну, не настільки низько, як може хтось подумати. Ну, це не п'ятдесят доларів і навіть не тридцять, але це і не сто гривень. Ось. Тому ось дивіться, тут навіть, бачите, шматочки. Я не знаю, для чого це шматочки цієї канви, чомусь порізані. Тобто сам, ось сам бантик і є якісь шматочки розрізані. Можливо, воно, от я куди його причіпляти. Не знаю, теж яскраві нитки, ниток дуже багато.
А куди ж ці шматочки? А, ось він, цей шматочок. Це ось, бачите, цей бантик для того, щоб його створити, оцей шматочок його потрібно буде пришити. Тобто скласти бантиком і ось тут закрити. Ну, ось така. Ну, вирішила, що потріб, мені потрібен хоча б один бантик. І ось такий набір я придбала. І далі, а тепер далі ще один набір. І ось такі вовки. Коли я вибирала цих вовків, я була впевнена сто відсотків, що таких вовків у мене нема. Ну, я пам'ятаю точно, що немає в мене такого вовка, і я знаю, що хтось, що дівчата їх шукають, цих вовків завжди. Ну, таку фірму я взагалі не знаю, хто це. Але потім, коли я вже замовила, я щось перебирала свої набори, і ось, як говориться, та-да-да-да. Але є два набори таких, тобто я просто забула, що я вже такий набір придбала, але я його придбала як набір Dimensions, мабуть, це також Dimensions, тільки якось про, по-іншому ця називається фірма. Тобто тепер у мене є два набори і, звичайно, <laughs> один із них зайвий. Тобто тут написано, я вже дивлюся, що все, ну, нумерація тут різна. Але набір, мабуть, один в один, тому що дванадцять, ось тридцять сантиметрів, дванадцять дюймів діаметра, і дизайнер той, той же. Ну, тобто, з чим вони відрізняються? От мені тепер навіть цікаво вивчити, тобто і нитки, мені здається, однакові, і канва однакова. Ну, тобто, от тепер, із-за того, що я дуже спішила, тому що приходить лист якось з запізненням, ось цей, ну, повідомлення, бо в них же ж, ну, там вісім годин різниці у нас із Америкою, ну, з цим штатом, я так розумію, і тому я тільки отримала цей лист, поки я зайшла, тим більше, поки я з'ясовувала, що ж таке ця середа, ну, потрібно було прийняти рішення дуже швидко, і ось так я не подумала, просто я пам'ятаю, що в мене в червоній упаковці його не було. Ось, так що тепер ось можна було б придбати, мабуть, щось інше, ну, з такою знижкою, але все одно, ну, тобто тепер я буду думати, куди мені прилаштувати оце інше і який із них. Е, невідомо. Ну, мені здається, що вони один в один, е, ну, якби однакові. Ну, хоча написано тут, тут, тут на чотирнадцятому каунті, тут на чотирнадцятому каунті. Ну, тобто все це дві тисячі другого Dimensions, а це дві тисячі третього, також написано Dimensions. Ну, коротше кажучи, я не знаю, що таке Extra Plus Color. Якісь нитки тут, ну, не знаю, що, треба перевіряти. А всередині кольорові нитки, якісь там всередині, а відсортовані. А, ні, не відсортовані. А що ви обманюєте? Ніхто тут нічого не сортував. Немає тут ніяких А тут, наприклад, ось тут є цей, в цьому є для сортування, тут є ось цей органайзер, а тут я його не бачу. Ну, принаймні, мабуть, теж є, он там, ні, там якась є інструкція. Ну, я не відкриватиму. Ну, тобто, ось так, говориться, трішечки я дуже, ну як трішечки, я дуже поспішала придбати цей е, набір, тому ось і, ну, такі невеликі покупки, тобто я дуже рада, я купувала, звичайно, цей набір сама в цьому магазині, ось цей, так, ось так він буде, ну, тепер три. Ну, тобто, ось такі мої покупки нещодавні, я дуже рада, що у мене поповнюється моя колекція такими гарними е, наборами, особливо, якщо їх можна придбати за такою е, такі досить нормальною ціною, ну, як для американців взагалі, мабуть, зовсім недорого, ну, принаймні не так, як на eBay чи на Etsy, де там ціни захмарні, ну і причому, якщо дивишся, знову ж таки, коли я перевіряла в українських магазинах, воно є, але його нема. Тобто, ось так. Ну, я сподіваюся, що вам сподобались мої покупки. Якщо сподобались, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я буду вдячна вам за все, а я вам бажаю мирного неба і всього найкращого.